Сьогодні у випуску стало відомо, хто представить Україну в Лізі Чемпіонів. Легенда Шахтаря та збірної України завершив кар'єру. Ще один український футбольний клуб забронювали від мобілізації. Гучний скандал після матчу «Шахтар – Динамо Київ». Тренер Шахтаря побив тренера Динамо, який у свою чергу побив футболіста Шахтаря. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Донецький Шахтар наздогнав Динамо Київ за титулами в українському футболі. 15-та в історії перемога в чемпіонаті України дозволила донецькому Шахтарю наздогнати Динамо за кількістю трофеїв у всіх турнірах в історії незалежної України. Кияни сумарно мали 38 трофеїв, і тепер стільки ж стало у клубу з Донецька. Відзначимо, що за перемогами в чемпіонатах України маленька перевага на боці киян – 16 титулів проти 15 у гірників. Натомість з моменту незалежності донецька команда має євротрофей – Кубок УЄФА у 2009 році. І будемо відверті, у 21 столітті Шахтар є більш успішною командою в українському футболі за Динамо Київ. Про це говорить не тільки кількість титулів гірників в Україні, а й виступи донецького клубу в Єврокубках, а також кількість гравців, проданих в європейські чемпіонати. Перш за все, ця перевага Шахтаря – це досягнення менеджменту гірників, які зуміли вибудувати успішну систему в клубі, починаючи від роботи з болівальниками та медіа і закінчуючи кадровим формуванням спеціалістів, тренерів та гравців. В той час, коли «Динамо» робила ставку на динамівські серця, Шахтар же запрошував європейських фахівців, які мають зовсім інший рівень, звідси і результати гірників. Втім, розчаровуватися «Динамо» не потрібно. Команда має непогані перспективи, дуже багато талановитої молоді, яка може прогресувати. А тому я думаю, що в наступному сезоні боротьба за золото буде ще цікавіша. Друзі, як думаєте ви, чи зможе «Динамо Київ» нав'язати боротьбу Шахтарю за чемпіонство в наступному сезоні? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. На зіркового українського форварда Артема Довбика з'явилося ще два претенденти. Форвард Жирони Артем Довбик зацікавив італійський Наполі та Ювентус, повідомляє видання АГС. Представники туринського клубу навіть спілкуються з агентом 26-річного українця Олексієм Люндовським. Агент повідомив керівництво Жирони про такі пропозиції, але в клубі йому заявили, що Довбик залишиться гравцем Жирони мінімум ще на рік. Жирона позначила гравця як такого, що не підлягає трансферу ще принаймні протягом одного сезону. Продавати Довбика не збираються. Тренер воротарів Реала вважає, що у фіналі Ліги Чемпіонів замість Андрія Луніна повинен зіграти Тібо Куртуа. Тренер воротарів Реала Луїс Льопіс провів розмову з Карло Анчелотті з приводу того, хто повинен грати у цьому фіналі. Ми колись зробили ставку на Кепу, а Лунін змінив ситуацію, тож ніколи не можна бути впевненим. Я можу помилятися зі своєю порадою, але я б зробив ставку на Куртуа. Якщо він буде у своїй найкращій формі, він найкращий воротар світу, сказав тренер воротарів Реала Льопіс Карло Анчелотті. Відзначається, що Анчелотті згоден з думкою Льопіса. Вони хочуть оцінити Куртуа на тренуваннях та в матчах, щоб прийняти остаточне рішення.
Відзначимо, що мадридці проведуть ще 4 матчі в сезоні чемпіонату Іспанії, які достроково виграли. Анчелотті проводитиме ротацію, щоб всі футболісти були готові на 100%. Остаточне рішення ще не прийнято. Легенда Шахтаря та збірної України Марлос завершив кар'єру. Про це повідомляє видання Трансфермаркет. Останнім клубом футболіста був бразильський Атлетіко Параненсе. Також Марлос виступав у своїй кар'єрі за Шахтар, Металіст Сан-Паулу та Курітібу. У складі Шахтаря Марлос по 4 рази вигравав чемпіонат та Кубок та Суперкубок України. Також Марлос провів 26 матчів за збірну України, в яких забив один гол і відіграв 2 матчі на Євро 2020. Насправді Марлос – це дійсно легендарний гравець для українського футболу. Марлос – це, мабуть, один з найкращих дриблерів УПЛ всіх часів. Його називали українсько-бразильським Мессі. Те, як Марлос обігрував своїх суперників, це було просто феноменально. Але вже через місяць Марлосу буде 36, тому не дивно, що він завершує кар'єру. Друзі, який м'яч чи гру виконання Марлоса ви запам'ятали найбільше? Пишіть в коментарях під відео. Тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський заявив, що «Динамо» програло «Шахтарю» через сумнівний пенальті у ворота команди. Цитуємо легендарного Сашо. Був би результат, не було б того пенальті, чи поставили б штрафний на Буяльському, була б зовсім інша гра. Але ми розуміли, що «Шахтар» – це хороша команда, яка грає в атакувальний футбол. Треба готувати не тільки гру попереду, але й гру в обороні. Прикро програвати такі матчі, які вирішуються завдяки пенальті. Як на мене, цей пенальті був дуже сумнівний, тим більше декілька таких моментів. Знову ж таки, фол на Буяльському, як я вважаю. Це несправедливо, але маємо те, що маємо. На жаль, ми не дорахувалися дуже багато очок у першій частині, сказав тренер «Динамо» Олександр Шовковський. Друзі, чи погоджуєтесь ви з Шовковським, чи ви вважаєте, що пенальті був чистий? Пишіть ваші думки в коментарях. Футбольний клуб «Інгулець» повертається в українську прем'єр-лігу. Це сталося завдяки перемозі над агробізнесом у восьмому турі першої ліги. Після 26 зіграних матчів у петрівців 61 очко та перше місце в турнірній таблиці. Вони вже не опустяться нижче другої сходинки, яке дає пряму путівку в УПЛ. Відзначимо, що раніше в УПЛ також повернулися Карпати. При цьому зазначимо, що президент Інгульця Олександр Поворознюк налаштований пошуміти в УПЛ та не відмовився від ідеї зіграти з Реал Мадридом в Лізі Чемпіонів в Петрово. Донецький «Шахтар» представить Україну в Лізі Чемпіонів. Після перемоги над «Динамо» «Шахтар» гарантував собі перше місце. Клуб Марина Пушича тепер буде грати в Лізі Чемпіонів. Гірники наразі гарантували собі участь у четвертому раунді кваліфікації ЛЧ.
А для того, щоб потрапити в основну сітку турніру, потрібна перемога мадридського Реала у фіналі цьогорічної ЛЧ проти Борусії Дортмунд. Таким чином, Шахтарю потрібен лише програш Борусії у фіналі. В іншому випадку треба буде проходити кваліфікацію. Що стосується «Динамо Київ», то команда Шовковського буде стартувати з другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. Для того, щоб вийти в групу, динамівцям необхідно пройти трьох суперників на своєму шляху, що буде зробити дуже важко. Ще один футбольний клуб забронювали від мобілізації. Міністерство молоді та спорту опублікувало накази про визначення УПЛ та футбольного клубу «Зоря» критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення України в особливий період. Такий статус дозволяє не мобілізувати 50% працівників організації та футбольного клубу. У разі наявності обґрунтованої потреби кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, може перевищувати 50%. Відзначимо, що раніше критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період були визначені інші футбольні клуби – «Шахтар», «Динамо», «Дніпро-1», «Оболонь» та «Кривбас». Тепер же і «Зоря». Футболісти цих команд не будуть воювати за Україну. Гучний скандал після матчу «Динамо Київ-Шахтар». У центральному матчі 28-го туру чемпіонату України Ю-19 юніор донецького «Шахтаря» Ю-19 програли одноліткам з київського «Динамо» з рахунком 1-2. Як повідомив сайт «Динамо Київ.ЮА», посилаючись на інформацію заступника генерального директора «Динамо» Сергія Мохника, після гри стався конфлікт між керівниками команд. Повідомляється, що старший тренер «Шахтаря» Ю-19 Олексій Бєлік ударив 70-річного керівника дитячо-юнацької школи «Динамо Київ» Олександра Іщенка. Сам же Бєлік заявив, що це брехня і що насправді він має відео, на тлі якого ситуація з Іщенком буде квіточками. Цитуємо Беліка: «Я розумію, чому окремі люди із «Динамо» це розгоняють, тому що я маю відео, як один із працівників «Динамо Київ», оскільки ця людина була в клубному костюмі киян, б'є 15-річного хлопця «Шахтаря» і розбиває йому руку. У мене є відео. Динамівці ще ті знатні брехуни», заявив тренер «Шахтаря» Олексій Бєлік. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!